Привіт! Можливо, комусь буде цікаво, є такий метод розрахунку, який називається метод кармічної зірки. Кармічної зірки. Дивіться, буду вам писати, малювати, якщо вона вам буде зручно, попробуйте розрахувати. В кінці відео я скажу, де розміщена інформація. Коли ви порахуєте, ви зможете саме для себе розшифрувати, що це означає, що за циферка вийшла і як вона взагалі, що, яке значення має. Якщо вам зручно, то ви можете це зробити. Якщо маєте бажання, можете писати конкретно свою дату і там або якусь конкретну сферу, або е, що саме вас цікавить. Я от буду розраховувати, такі буду відео записувати розрахунку саме конкретно по вашому прикладі. Знову ж таки, якщо вам це цікаво. Я цьому методу не обучаю, це от таке моє самостійне вивчення, метод, який я вивчила для себе і ділюся з вами. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, пошукайте в інтернеті, погугліть, там дуже багато інформації саме по цьому методу, як рахувати, як знайти, що з чим зложити, що яке пояснення має і так далі. Знову ж таки, якщо цікаво, то, будь ласка, пробуйте, застосовуйте через те, що абсолютно всі методи, всі методики, які є по вдосконаленню і вивченню себе, це є супер класно. Дивіться, метод кармічної зірки. Це є ось така зірка, величезна така зірка, п'ять ось таких уголків. Ну, <laughs> я і малювання. Але от основа така, що конкретно на моєму прикладі, на прикладі моєму дати будемо розглядати варіант розрахунку. От дивіться, в мене виходить дата, це сьоме березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я вам ось так показую, дивіться. От конкретно. нуль сьоме, нуль третє, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. І от варіант розрахунку, як воно розраховується. Ось така зірка. Зірка має ось таких п'ять точок буде. Отакий от в нас таких п'ять точечок. Основа така, що ось оцей трикутничок, він відповідає за нашу особистість, тобто які ми, хто ми, навіщо ми, для чого ми. Потім ось цей трикутничок – це наша конкретна родова система або духовність, тобто от туди, туди копаємо по родові всі програми, всі задачі, всі ось тут. Ось цей трикутничок – це фінанси. Це конкретно про гроші. Що нам потрібно робити, щоб гроші були, які енергії прокачувати, які аркани пропрацьовувати, чому немає грошей, для чого у нас немає тих грошей, що ми робили правильно, що неправильно, це все сюди, ось тут все по грошах. Потім ось тут все по відносинах, відповідно, ось тут все по здоров'ю, оцей трикутничок відповідає за здоров'я, і відповідно ось цей наш центр – це місія душі, це те, навіщо ми тут. Ось це, відповідно, знову ж таки, тут в нас буде ось така точечка, це в нас е, рокова ошибка наша, тобто, ну, конкретно те, що ми притягли з минулих втілень, те, що ми <laughs> зробили там десь неправильно, що нам тут потрібно виправити. Ось ці точечки, які в нас ось тут повиходять, знову ж таки, це будуть конкретні батьківські програми по сценарію тата, сценарію мами. Але ну, це таке заглиблене вивчення, і кому цікаво, то то вже розрахунок по заглибленій версії. Давайте спочатку так плюс-мінус загальні е, такі шаблонні розрахунки, як його розраховувати. Отож, починаємо з конкретної дати. Ви можете самі собі записати вашу дату, конкретно вашу дату повністю, число, місяць і рік. Потім, дивіться, в основі ось сюди, в саму першу ось цю точечку, ми ставимо наш конкретний день народження. Але дивіться, оскільки цей розрахунок зводиться і проводиться конкретно по тому, що є двадцять два аркани, тобто розрахунок робиться конкретно по арканах, тому, відповідно, якщо в нас виходить більше двадцяти двох, то ми це число зводимо до однозначного. Якщо двадцять два або менше двадцяти двох, то залишаємо через те, що двадцять два старших аркани Таро. І от як саме ця методика по двадцяти двох арканах, тому якщо циферка виходить більше двадцяти двох, то ми зводимо до однозначного, якщо двадцять два, залишаємо. Якщо ви народжені двадцять другого числа, то сюди ви ставите циферку двадцять два. Якщо ви народжені двадцять п'ятого числа, то сюди ви ставите циферку сім, бо двадцять п'ять воно більше за двадцять два, і відповідно сюди ви ставите сім, бо додаєте два плюс п'ять. Я народжена сьомого числа, значить я сюди ставлю сімерку. Тобто ось тут стоїть циферка сім. Знову ж таки, от все, ми оцю зірочку заповнили, оцю вершину. Щоб заповнити оцю вершину, нам потрібно поставити наш місяць. Місяць, в основному, він завжди буде той, який записаний, через те, що місяців в нас дванадцять, а дванадцять менше двадцяти двох, тому ми завжди сюди переносимо просто ту циферку, яка тут стоїть. Тобто, якщо ви народжені сьомого, переносите сім, восьмого – вісім, я народжена третього, тобто березень – це третій місяць, сюди переношу циферку три. Потім, щоб порахувати ось цю точечку, нам потрібно додати конкретно наш рік народження. Тобто один плюс дев'ять плюс дев'ять і плюс сім. Знову ж таки, якщо ми додаємо ось ці всі циферки, то виходить двадцять шість, а двадцять шість – це більше двадцяти двох, тому треба додати два плюс шість. І в нас отримується циферка вісім. Тобто, для того, щоб порахувати оцю циферку, повторюю ще раз, нам потрібно один плюс дев'ять плюс дев'ять і плюс сім. Це рік мого народження, це ось цей рік народження, от оцей рік. Ми додаємо між собою, в нас виходить двадцять шість. двадцять шість більше двадцяти двох, тому ми додаємо ось те два плюс шість між собою і зводимо до однозначного, виходить вісім. Потім для того, щоб прорахувати оцю циферку, нам потрібно додати між собою оці попередні циферки, тобто сім плюс три і плюс вісім. В нас виходить вісімнадцять. вісімнадцять менше двадцяти двох, тому вісімнадцять так і залишаємо. І для того, щоб порахувати ось цю циферку, нам потрібно додати всі попередні оці верхушки сім плюс три плюс вісім і плюс вісімнадцять. І коли ми це все додаємо, в мене виходить тридцять шість. тридцять шість – це більше двадцяти двох, тому ми додаємо три плюс шість, це виходить дев'ять.
Тобто оцю верхушку для того, щоб порахувати, нам потрібно додати оці верхушки. сім плюс три плюс вісім плюс вісімнадцять. Виходить тридцять шість, три плюс шість виходить дев'ять. Сюди ми записуємо дев'ять. Для того, щоб порахувати центр, оця місія душі, отут, щоб порахувати оцю точечку, нам потрібно додати всі оці вершини, вже разом взяті. Тобто сім плюс три плюс вісім плюс вісімнадцять і плюс дев'ять. В мене виходить сорок п'ять. Знову ж таки, це вже я порахувала <laughs> п'ятнадцять разів, перераховувала одне те саме. Тому от я вже просто вам видаю циферки. Ви порахуйте саме свої, якщо щось не розбираєтесь, щось там не виходить, можете запитувати, записувати, писати коментарі і так далі. Тобто, знову ж таки, підкажу, бо це конкретно просто методпізнаннясебе. І от виходить сорок п'ять, сорок п'ять це більше двадцяти двох, тому чотири плюс п'ять – дев'ять. Ось тут залишаємо циферку дев'ять. Все, вершини ми порахували. Повторюся, оце особистість, особистість, оце рід або духовність, оцей трикутничок, оцей трикутничок фінанси, гроші намалюю, а оцей трикутничок любов, ну, відносини, любов, здоров-, кохання і так далі, а оцей трикутничок здоров'я. Оце місія душі. Місія душі. Дивіться, для того, щоб от ми верхушки прорахували, да? Тепер можна порахувати, і точніше, навіть треба порахувати ось ці точечки, які виходять між оцими трикутничками. Для того, щоб знати оту циферку, нам потрібно пододавати між собою оці вершини. І знову ж таки, ми додаємо тим же самим методом. Якщо виходить більше двадцяти двох, то додаємо ще раз між собою. Тобто, ну, все елементарно просто. От ви пододавали, от дивіться, отут, щоб отримати точку, вам потрібно сім додати три. І в нас виходить десять. Тобто отут циферка десять. Знову ж таки, додаємо три плюс вісім, бо ця вершинка в нас вісім, і виходить в нас циферка одинадцять. От, ну і так далі. Тобто вісім плюс вісімнадцять, потім вісімнадцять плюс дев'ять і потім дев'ять плюс сім. Оце все ми пододавали і ми поотримували свої циферки. Знову ж таки, я вже позаписую свої ті, що в мене повиходили. вісім, тут дев'ять, тут в мене виходить шістнадцять. Коли ми це позаписували, от в нас вийшли такі великі трикутнички. І от саме оці трикутнички, вони говорять нам конкретно те, що нам потрібно робити. Наприклад, от особистість. В центрі стоїть циферка сім, тобто сьомий аркан говорить про те, що в мінусі це людина чорна дірка, це що не дай, все мало, як не скажи, все не так, скільки не давай, все мало, все не то, все погано. І людина як є отою пташкою Фенікс, яка сама себе спалює, сама себе настроює і сама конкретно пророкує своє життя і так далі. А в плюсі це така весела, енергійна, драйвова, яка летить, біжить, завжди все класно, все швидко. І, до речі, ось ті люди, які народжені сьомого числа, вони дуже швидко ходять. Знову ж таки, по походці можна навіть дізнатися це. Потім, дивіться, Десяточка говорить про те, що треба завжди триматися балансу, тобто завжди має бути золота середина. І оця шістнадцятка, вона говорить про те, що, знову ж таки, дуже багато чого руйнується в своїй голові, тобто багато проєктів, багато дуже таких емоційних всплесків, емоцій по пошуку особистості, тобто я це побудувала, там кар'єру вибудувала, а потім бах, все пішло не так, не похвалили, не додали, передали, не то, неправильно, і бах, все зруйновується. Тобто от потрібно це контролювати і фільтрувати. І для того, щоб подивитись більш глибше, ми маємо ще такий маленький трикутничок, такий своєрідний перевернутий трикутничок у нашій серединці. Ось так. Для того, щоб знайти ось цю вершину цих трикутників, знову ж таки, потрібно пододавати між собою шістнадцять плюс сім і отримуємо циферку. Потім нам потрібно сім плюс десять, ми отримуємо циферку. І потім нам потрібно десять плюс шістнадцять. Знову ж отримуємо циферку. Ну, десять плюс шістнадцять це виходить двадцять шість, і це виходить вісім. Тобто двадцять шість це більше двадцяти двох. І ось тут виходить у нас циферка вісім. Дивіться, те ж саме по інших трикутничках. Ось ці серединки, от такі маленькі трикутнички ще понаходьте там. Оце просто ці маленькі трикутнички дадуть вам більш детальну і глибоку характеристику конкретно кожної циферки. Знову ж таки, дивіться, от, наприклад, по відносинах, да? Давайте розберемо цей трикутничок відносин. Ось тут в мене вісімнадцятий аркан, ось тут в мене циферка вісім стоїть. Ось тут вісім плюс вісімнадцять, ми знову ж потім в результаті в кінці отримаємо вісімочку. Ось тут в нас виходить дев'ять, вісімнадцять плюс дев'ять ми додаємо і зводимо до однозначного. І дев'ять плюс вісім ми отримуємо ось тут сімнадцять. Да, вісім плюс вісім – шістнадцять і один – сімнадцять. І от беремо відносини, да? Конкретно ось такий малюємо трикутничок, вже просто його виносимо от в основу. На верхушці тут у нас стоїть вісімнадцятка, значить його перевертайте. вісімнадцятка. Потім ось тут у нас стоїть дев'яточка, оцей маленький трикутничок. Ось ця дев'ятка, бачите? От вісімнадцять, потім дев'ять, потім знову дев'ять, потім отут сімнадцять, потім вісім і знову вісім. І вісімнадцять. Ось це говорить про те, що, от, бачите, в центрі стоїть вісімнадцята енергія, вісімнадцятий аркан. Це от в основі магічність, фантастичність, незвичність, але тут, знову ж таки, по цьому вісімнадцятому аркані це такі співзалежні відносини, відносини в голові, тобто весь час ти собі думаєш, щось там мрієш, щось там хочеш, бажаєш, жадаєш, і потім те, що ти нафантазуєш, ти до себе це і притягуєш. Знову ж таки, дев'ятка – це те, що потрібна глибина, потрібен сенс, потрібно спочатку усвідомити, полюбити свою цінність, полюбити себе як цінність, спочатку давати собі, насолоджуватись від себе, але ж потім бігти вже й шукати ці інші відносини. Знову ж таки стоїть дев'яточка, яка говорить про те, що Обов'язково час собі, час на себе, приділяти для себе час, заглиблюватись на себе, витрачати от собі більше уваги, ніж своєму партнеру. А зазвичай дев'ятка по мінусі – це або взагалі отшельник, тобто це така людина, яка не хоче відносин, вона буде казати, що ой, та ні, я вже попробувала, не виходить, погані відносини і так далі. Отут сімнадцятий аркан – це знову ж таки про те, що це зірка. Тобто, коли у відносинах вас на цьому трикутничку, ось цей трикутничок, є оцей сімнадцятий аркан, це говорить про те, що ви повинні кайфувати від себе, бути зіркою у відносинах, світити, бути енергійними, драйвовими, щоб все у вас було весело, класно, в насолоді, кайфувати від себе, зіркою бути для себе, але ж потім от таким чином ви наповните свого цього обранця. Бо сімнадцятий по мінусу – це сіра мишка, яка всього боїться, боїться говорити, боїться казати, боїться кудись виходити, боїться проявлятися і так далі. Знову ж таки, ось тут вісімка – це те, що кожного разу все тільки, що ви там подумали погано, зробили погано, або ж, наприклад, там якось негарно вчинили, то вам от воно прилітає таким зворотнім зв'язочком. Тобто, якщо ви забили на себе, то вам партнер бистренько підсвітить, він вам покаже, що от ти вже там себе не любиш, ти себе не цінуєш, не поважаєш і так далі. Знову ж таки, по цих вісімках говорить про те, що відносини обов'язково повинні бути законні. Тобто, офіційний шлюб, офіційна реєстрація, коли ви вступаєте в відносини, щоб воно було законно. Якщо у вас там стоять на відносинах, на трикутничку відносин вісімки, і ви живете тим гражданським браком, або просто поживу, подивлюся, або якось воно буде, от оце вас мінусить те, що вам дає весь час сварки, скандали, нерозуміння через те, що, знову ж таки, по дев'ятках це глибина і сенс, це те, що людина завжди хоче розуміння, сенсу, щоб вона знала, для чого це, навіщо це і так далі. А от вісімки по мінусу мінусають те, що немає конкретно законних відносин, через те, от знову ж таки виникають сварки і так далі. І от, розумієте, оця така розшифровка оцих трикутничків, вона дає конкретне розуміння, що вам потрібно робити, куди звертати увагу і так далі. Знову ж таки, конкретно, абсолютно кожна людина, вона для себе повинна от прямо з'ясувати <laughs> оці моменти по оцих трикутничках і так для свого розвитку самопізнання. Я закріплю, якщо в мене вийде конкретний файл з тими характеристиками конкретної циферки. Тобто ви собі прорахуйте і у вас вийдуть ваші циферки. І от для себе ви візьміть інформацію з того файлу і почитайте конкретно по вашому аркані. Якщо не вийде, то знову ж таки пишіть, які у вас циферки вийшли, я вам буду надавати, ну, писати в коментарях інформацію саме по вашому ось цьому арканчику, по вашій циферці і давати вам характеристику. Знову ж таки, повторюся, оця метод розрахунку кармічної зірки – це особисто для вас і для вашого пізнання. Якщо бажаєте, якщо зручно, можете прорахувати для себе. І от в разі потреби, будь ласочка, можете писати коментарі, я надам відповідь або зорієнтую, якщо є щось незрозуміле.